Ну що, все почули, все зрозуміло. Майнінг вдома? Чувак, да на що тобі це потрібно? Постійні перегріви, зайвий шум, і нестабільний інтернет, і всі ці клопоти лягають на тебе. Якщо, правда, мова не йде про домашні майнери. То чому ж не вибрати кращий варіант? Наші дата-центри, де все продумано: правильна електрика, система охорони, правильне охолодження, розділений холодний та гарячий коридор. І все це ми беремо на себе за невелику плату і оптимальний тариф для вашого майнінгу і максимального прибутку. Наприклад, в мене S21 на 200 терахеш, який приносить 14 доларів на добу. А хочеш більше? Бери L9, буде 40 доларів на добу. Хочеш ще більше? Бери 3 L9, буде 120 доларів на добу. Скільки захочеш, стільки і поставимо. Просто скинеш свій головняк на нас, ми поставимо в дата-центр, де все правильно оборудовано, і будеш отримувати гарний прибуток і ні за що не переживати. Тож давай вже переходь на світлу сторону майнінгу. Пиши нам, ми зробимо твій майнінг стабільним та прибутковим.